Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови.
Акцію на підтримку Надії Савченко влаштували учні Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну. Адже впевнені, бути осторонь і мовчати не повинен жоден свідомий українець.
Це неможливо так, щоб людина стільки часу незаконно утримувалася. Це для нас дуже важливо. Ми хочемо, щоб вони випустили її з тюрми і щоб вона приїхала на Україну жива і здорова.
Дівчина каже, Надія Савченко для кожного з них стала прикладом того, як бути сильними і вільними духом.
Вона наша сила, наша надія, вона нам дає духу. Ми дуже сильно хочемо, щоб вона надалі так само трималася, і ми дуже їй вдячні за все.
Викладач економіки Микола Панащук розповідає, акція на підтримку Надії Савченко не спонтанна. Учні ще від початку антитерористичної операції на сході України допомагають українським військовим. Зокрема, виготовляли ноші для поранених, шили білизну та простирадла, збирали пожертви на ремонт бойової техніки. В свою чергу викладачі доправляли гуманітарну допомогу в зону АТО.
А такі акції об'єднують, адже Надія представниця молодого вже покоління патріотів. Вона 1981 року народження. І наші рівняни, дехто із наших рівнян, які навчались разом з нею у військовому училищі льотному, вони розповідали ще раніше, що це людина, яка готує себе справді до подвигів, ну, начебто вона передбачала, що таке доля її може спіткати.
І учні, і викладачі навчального закладу мають надію, що незабаром до акції на підтримку Надії Савченко приєднається ще більше рівнян.
Слава Україні!
Анна Хіночик, Олена Сергієва у ритмі подій.